Сезон грибів та феєрверків на Росії. Від початку повномасштабного вторгнення кожен день у Московії неначе свято. Цього разу з піротехнікою та захмарним димовим шоу. Неподалік російської столиці пролунав потужний вибух. Здетонувало підприємство, яке перебуває на балансі армії ер еф. Московити вже забрехалися. Кажуть, вибух буцімто стався у цеху з феєрверками. Але цікаві знахідки на місці інциденту наштовхують на інші висновки. Деталі чергової бавовни у Кремлі та звичні московитські побрехеньки збирав Антон Кучеренко.
Московити ще не оговтались після підпалів військкоматів, як доля підносить нові сюрпризи. Цього разу вибух пролунав у Сергієвому Посаді, що неподалік Москви. Гримнуло у цеху Загорського оптико-механічного заводу. Ударна хвиля понівечила фасади прилеглих будівель, вулиці встелені битим склом. Кілька автівок зім'яло, неначе паперові. З корінням повиривало дерева. Але у московської влади, як і завжди, все спокійно. Панікі нєт, а з нею немає і цілого заводу. Про це свідчать перші слова працівників одразу після вибуху.
Это просто уеб весь завод. Прикиньте, нас на сварке хуй откинуло просто. Это просто.
Росія без перестанку марила про величезний ядерний гриб на місці України. Грозилась перетворити Київ та інші міста на атомний попіл. Нині від тої пихатості не лишилося і сліду. Після детонації пересічні московити не можуть знайти собі місця. Їм важко підібрати слова. Деякі, схоже, просто загубилися від пережитих емоцій. Не розуміють, де вони та що тут забули. У найбільш уразливих перехопило подих від вибухового гриба.
Вот такой гриб растет. Взрыв какой-то был, и вот такой гриб, гриб растет. Ой, как страшно. Вот так. Угу. Это я в центре нахожусь, а это где-то, я не могу понять, район Рабочки, что ли.
Вот она все растет и растет. Грибочек.
А поки врожай грибів більше, на заводі триває евакуація. На виїзді з підприємства утворився величезний затор. Поліція оточила периметр. На місці працюють російські ем ен есівці. Розпочався розбір завалів. Попередньо вже відомо про постраждалих. Надзвичайники припускають, під завалами можуть бути загиблі. Як вляжеться пил, розпочнеться розбір польотів. Московити вже перекидають відповідальність один на одного. Офіційна версія слідства звучить досить розмито. Порушення технологічного процесу. Але які саме технології призвели до такої катастрофи, там не поточнюють. Неподалік заводу вже виявили цікаві знахідки.
Вот такая хуйня прилетела, блядь, сюда. Вон там взрыв был.
Я отсюда. Чего? А что это такое? Я отсюда, отсюда, я отсюда, вот так.
Уходим, уходим. Это небезопасно. Уходим, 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 уходим. Давайте там пока.
Хорошо.
Давай, давай.
Скажите, это что взорвалось, скажите?
Потом дайте работать.
Хорошо, хорошо, работай. Дай, дай сюда, телефон! Телефон! Телефон!
Попри москолоцькі нісенітниці, Загорський оптико-механічний завод виконує замовлення для російського Міноборони. На підприємстві виготовляють приціли, біноклі та засоби нічного бачення. Чи виробляли в понівеченому цеху боєприпаси для армії ер еф, невідомо, але реакція поліціянтів викликає підозри. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Москву атакують безпілотники. Знову наліт невідомих дронів стався цієї ночі у двох районах. Мер російської столиці заявив, що на підльоті до міста буцімто збили два ударних дрони. На місці чи то падіння, чи то прильотів виїжджали екстрені служби, а місцеві налякано фільмували усе, що відбувалося. Ці кадри зібрала наша Лідія Середюк.
Москвичі з наляканими очима фільмують спалахи та гучні вибухи посеред ночі. До російської столиці помандрували два невідомі безпілотники. У російських телеграм-каналах повідомили, що дрони «Камікадзе» прямують через Курську область до Москви. Мер заявив про спробу прориву безпілотників і переконував, що два збили на підльоті до міста. Один поблизу аеропорту Домодєдово, інший поблизу Мінського шосе.
Попередньо разрушений нєт, але на місце виїхали екстрені служби. У російському Міноборони заявили, безпілотники намагалися атакувати об'єкти у Московській області. Атакувати вдалося у ніч проти неділі тридцятого липня. Відомо, що принаймні один із них поцілив в урядовий комплекс, де розташовані офіси трьох російських міністерств та семи держустанов. На кадрах видно, що дрон влетів у десятий поверх і завдав істотних руйнувань в офісі. Всередині та на вулиці вибиті віконні рами і друзки скла. На вулиці знайшли розкидані документи і з'ясували, що вони належать Мінцифри Р Ф.
Сразу понятно, что ценное имущество. Схема чего? Расходов. Ну, блядь.
Ще два безпілотники тієї бурхливої ночі вдалося нібито заглушити системою РЕБ, стверджують у Міноборони Р Ф. Ще один дрон, за їхньою версією, збили над Одінцовським районом Московської області. Через дронову атаку у московській повітряній зоні запроваджували тимчасове обмеження на польоти і закрили аеропорт Внуково. Близько двадцяти п'яти рейсів затримали на відправлення та прибуття. Вже за декілька днів у ніч проти першого серпня вибухи знову пролунали на території бізнес-центру «Москва-Сіті». Дрон розбив скляний фасад в одній із веж, де розташоване Міністерство економічного розвитку.
А второй влетел. Второй, еще один. Вот это да.
А ще зо два тижні тому дрони впали біля будівлі російського Міноборони та відділку з кібербезпеки російського ГРУ. Наприкінці травня безпілотники збивали над елітним районом Рубльовка неподалік від маєтків людей з оточення Путіна.
Я заснял, а? Ну, возле нашего дома прямо, а? Может, свалить надо отсюда?
Ночі у Москві за допомогою невідомих пташок стають дедалі гарячішими і тримають московитів у тонусі. Це стало гарною традицією, тому до повітряних тривог і нічних вибухів, схоже, на болотах доведеться звикати. Лідія Середюк, П'ятий канал.